Ви чуєте, якась дитинка плаче. Так лячно їй одній на самоті, а десь в Московії на болотах пихаті радіють і біснуються кати. Маленька зовсім біль не відчуває. Від жаху її серденько тремтить. Так хочеться сховатися за тата, а тато під уламками лежить. Скажіть, хіба таким повинно бути у цього ангела маленького життя? За що немилосердно так страждає війною наполохане дитя? Ви чуєте? Вся Україна плаче, так лячно їй одній на самоті. Але вже скоро нелюди пихаті підуть назавжди з нашої землі.